Кажемо щось, кажемо всім привіт.
Кажемо щось.
В нас, як завжди, наш дубль раз – це перевірка звуку і зв'язку. Чи всім нас видно і чутно, чи в нас там не обрізані голови, чи в нас їх дві, тому що нас тут має бути дві. Ми, як ви бачите, завжди в як, як початок літа. Хтось в футболці, хтось в светрі і в куртці. Ну, якби, здається, здається, типово. Ну що, Даша, кивни нам, чи чутно нас, чи чутно, прекрасно, я навіть себе чую. Ого, оце сила голосу. Ну що, друзі, вітаємо вас сьогодні з нами. Це команда Цедри. Ось прекрасна Анна.
Привіт, привіт.
Це не менш прекрасна, я сподіваюся, Катерина. Е, з іншого боку камери в нас знаходиться, ви зараз побачили помах, помах руки е, прекрасної Дар'ї, яка обов'язково також заскочить своїм обличчям в сьогоднішній наш ефір.
Її руку.
І поки всі налаштовуються і збираються, ми хочемо, по-перше, подякувати всім, хто нас підтримує, подякувати, до речі, Культуртригеру за те, що зашерили посилання на наш ефір. Це дуже круто, дякуємо нашим друзяшкам. <laughs> І е, хочемо нагадати вам, що якщо ви не встигли задонатити е, людям, які постраждали від, е, від того, що всі ми знаємо, сталося декілька днів тому. Я знаю, що всі зараз переживають цю історію, і всі наші підписники, люди добрі і щирі, і прийняли це прям дуже близько до серця, ми переконані. У нас в Інстаграмі, а також в Фейсбуці є перелік перевірених фондів, яких, за яких ми можемо сказати, що ці гроші точно підуть туди, куди треба. Будь ласка, чекніть, і зайвий раз, знаєте, донатів зайвих їх насправді не буває. Особливо, якщо вони йдуть на благородну мету, і особливо, якщо це перевірені люди роблять. Ось. Ну що, тепер ми, ми власне, чого вас зібрали?
Да, чого ми зібралися, да.
Почнемо з розіграшу, який от Аня зараз проведе. Розкажи про цю книжку.
Який Аня обіцяла провести е, через тиждень після випуску відео.
Да.
Ну, якби плани в нас трішки змінюються.
А знаєте, чого змінились? Тому що ви мало коментували Аніне відео. Ось це насправді була причина.
Да, да.
Так що наступного разу коментуйте активніше, і тоді розіграш насту-, настане швидше.
Ну, можливо, звісно, вас смутила ця назва «Коротка книжка про мистецтво», але насправді цієї книжки досить, щоб хоча б розпочати трішки розбиратися, розкласти не, не історію мистецтва, а в принципі, які використовуються найбільш поширені теми в мистецтві. Це влада, стать, жіноче, чоловіче тіло в мистецтві, як зображується, чому його зображується, розум, які матеріали використовуються. Там в цій книжці і класичне мистецтво, є огляд на класичне мистецтво, є огляд на сучасне мистецтво, що теж мені дуже подобається, тому що якщо дивитися тільки на сучасне мистецтво, здається, що ми всі зійшли з глузду. А якщо дивитися тільки на класичне, то в якийсь момент стає трішки нудно. Ну, це так, на мій суб'єктивний погляд. Тож ми розігруємо ось цю книжку, вона насправді класна, хоча ви і мало її дійсно коментували, і мало там переглядів, ну нічого, ще надолужимо. Так, я від...
Я можу потримати так красиво.
На, потримай, красиво.
Як знаєте, у фокусника є оця жінка, <laughs> завжди жінка чомусь, е, яка...
Ти повинна бути в купальнику.
Е, ну, можете уявити, що під, в мене тут під курткою купальник.
Так, о, суцільний.
Суцільний. І з рукавами ось такими, з джинсами.
З джинсами.
Гідрокостюм. <laughs> Гідрокостюм. Помічниця Ані в гідрокостюмі.
З Португалії. <laughs> З океану такого холодного. Дуже холодна вода, просто ми в Ірландії проводимо <laughs> фокус. Тож вибачайте. Так, в нас тут було сім номерків, бо в нас насправді сім коментарів. От, ось номерки, я їх підписую. Я не буду вам показувати всі сім, просто довіртеся. Перек... Давай озвучку я зроблю. Коротше, досить, там сім номерків, нема що о, мішать, да.
Мішать. О, яка честь, яка...
Куди? <laughs> Не заглядуй.
У мене занадто товста рука, щоб дістати.
Давай, совуй.
Все, я бачу.
І це в нас номер
І це номер шість чи дев'ять? Шість.
шість, шість, сім номерків, номер дев'ять, да? <laughs> Даші віддамо, чи що?
Це номер шість. Аню, а хто це номер шість?
Можливо, що там був просто коментар з словом там неймовірно, прекрасно, щось таке.
Ужасний канал, відписуєшся.
<laughs>
Є там такий коментар.
Але ми вам даруємо книжку.
Але ми вам, бо ми що? Ми добрячки, ми всіх любимо насправді.
Ні, ми просто любимо підкуп.
Ми будемо підкупити. Тримай. Отже, номер шість. Ну, Аня, насправді, там всі е, підписала коментарі, так що все по-чесному, народ.
Да. Е, якщо, як минулий раз, людина не буде мені відповідати ще два тижні після того, як я напишу, що ви виграли книжку, то я знову оберу нового, е, ну, нового е, переможця, але це вже буде з п'яти номерків, да, чи скільки, з шести номерків. Бачите, з математикою не дуже, з мистецтвом краще. От. Е, тож, можливо, у вас ще є всі шанси. Подивимось. Так, добре.
Так, пункт я відмічаю.
Розіграш ми з тобою провели. Давай, записуй.
Зроблено.
Є.
Зроблено.
Да. Кни-, книгу ми віддали.
Так.
Що ще віддамо?
Книгу віддали.
Давай подивимось.
І ще ми взагалі маємо віддати наші відповіді на ваші питання, яких поки що немає.
Але якщо люди будуть о, дивитися в запису, бо ми все ж таки з тобою зустрілися в дванадцять нуль нуль в день, в середу.
Ну да, згодна, згодна, згодна.
Ну, так, а четвер.
Четвер сьогодні, Аня.
<laughs>
<laughs> Може, і в середу.
Привіт, воу-воу, які красуні, і вітаю переможців. Це різні люди написали.
Ух ти, клас, клас.
О, може, знають переможця.
Нам передали ваші слова, це прекрасно, дякуємо вам. А до речі, перед тим, як ми проанонсуємо наші наступні е, відео, які будуть виходити на нашому каналі, ми хочемо запросити прекрасну Дашу в кадр, щоб вона е, прорекламувала, не, не прорекламувала, а проанонсувала, правильно сказати, виставку. Запрошуємо, запрошуємо оплески. Оплески, ми віримо, що вони є. Зараз у нас буде трьохголовий дракон.
Сідай.
<laughs> Давай.
Привіт, привіт.
Боже, яка ти товста стала.
Мікро.
Дякую, дякую, я стараюсь.
Так, давай.
Всім привіт. Я сподіваюсь, мені, мене чути або в Анін, або в Катін мікрофон. Отже, по-перше, задонатьте на зе ес у. Просто зараз, поки йде цей ефір, зайдіть і задонатьте на зе ес у. Ми маємо вбити всю русню. Це наша місія як українців. Друге, що у нас друге? Задонатьте на допомогу людям в Херсоні, Херсонській області і всім постраждалим. Це дуже-дуже важливо для всіх нас, практично так само, як вбити всю русню.
Ми максимально полегшили вам задачу. Список, нагадуємо, що список, куди можна донатити, є в наших соцмережах.
Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. У Телеграмі він ближче за все. А, так, що ще? Анонс виставки. По-перше, в музеї Ханенків відкрилася прекрасна, прекрасна виставка, яка називається «Фонтан виснаження». Якщо ви хочете прийти і дізнатися, як працює фонтан у приміщенні, побачити на власні очі воду в музеї Ханенків, дізнатися про зв'язок музею Ханенків та Венеційського бієнале, запрошуємо в музей. Дуже красиво, дуже цікаво і недорого. сімдесят гривень вхідний квиток. Є ще пільгові і для е, різних груп населення е, різні види знижок. Всі люблять знижки, приходьте. А що ще?
Що ще? Ну, дивись, якщо фонтан працює в приміщенні, е, у вас квиток сімдесят гривень, то може, можна знайти якогось корупціонера, і в нього теж буде там фонтан вдома, подивитися, ні?
Е,
Не можна буде так зайти, щоб ще й безкоштовно?
Прекрасне, прекрасне питання, Аню. Ти можеш задати його на кураторській екскурсії, яка відбудеться в неділю о чотирнадцятій нуль нуль. Ні, це буде не кураторська, це буде е, координаторська екскурсія, а кураторська у суботу о чотирнадцятій нуль нуль. Неділя, субота, чотирнадцята нуль нуль, екскурсії музей Ханенків. Задавайте питання про ціну фонтану, чи може корупціонер пускати додому, дивитись фонтан і так далі, так далі. Всі ваші питання в музеї знайдуть відповідь.
А літній дворик у вас працює?
І працює знову літній дворик.
Він працює субота-неділя з одинадцяти до сімнадцяти нуль нуль. Там ми розповідаємо про мозаїки, які зараз у нас за спиною, але ви їх не бачите, і, власне, музей Ханенків.
Отут, на горі.
І зараз ми знаходимося в прекрасному місці Сквот сімнадцять Б, який ми дуже любимо, як ви могли помітити з усіх наших історій. Тож заходьте у Сквот сімнадцять Б в Києві, смачна кава, коктейлі, вечеря і донати.
І дуже цікаві, дуже цікаві заходи, е, коктейлі з кураторами, лекції.
Лекції, да.
І я сподіваюся, в Цедри, до речі, теж тут було е, декілька перформансів, якщо можна так сказати. І ми сподіваємося, що будуть і надалі. Так що Сквот сімнадцять Б прямо за музеєм Ханенків. І взагалі це ідеальна, мені здається, комбінація. Зайшов на коктейльчик, зайшов на екскурсію. Прям він-він.
Прекрасно, прекрасно.
Да. Ще є паркування.
Задонатьте на Зе Се У.
Якщо що, то ще є паркування.
Я пішла читати запитання.
Давай, давай.
Давай, може нам щось зададуть, якісь питання?
Так, Дашу я відмічаю.
Так.
Зроблено. Прекрасно. Далі, Аню, розкажи нам, будь ласка, що планується, чи можеш ти нам щось проанонсувати е, цікавого про мистецтво на каналі Cedra Blog?
Е, можу проанонсувати. Я, звісно, не готувалася, але е, я... Це ти не готувалася? Е, я готую випуск, я не готувалася, але готую випуск е, про весільні подарунки у мистецтві. Е, там буде близько семи-восьми картин, історій картин, е, які були або намальовані під весілля, або е, подаровані, якщо, наприклад, один з художників був е, взагалі гостем, і він намалював картину е, своїм друзям, намалював картину подружжя. Але вон, ну, він так її намалював, що, в принципі, було видно, що вони скоро розійдуться, і так і сталося, вони розійшлися. <laughs> Це така історія. От. <laughs> Ну, так, так буває. Це світ мистецтва. Він не винен, <laughs> якщо що. Він не спеціально їх так малював. Він малював їх по композиції іншої картини, історичної.
Угу.
Не всі там побачать о, о, якби щось схоже, але воно є.
Угу.
Да. От. Ну, про те, чим ці картини схожі, і про інші картини я якраз буду розповідати в новому випуску. Коли він вийде, я не знаю, тому що е, світ такий непередбачуваний в нас, в наш час. Тобто я, звісно, його готую, готую, але якби буває по-різному, як ви бачите, в, нашої, в наших реаліях. От, о, що ще? В принципі, поки що в мене тільки один план. Інші плани я не можу розкривати. Ну, вони є, але я їх розкривати не, не можу.
Ага, ага. Добре, добре.
Да.
Дякуємо, Аню.
А які в тебе плани на літо?
Галочку. Галочку. Плани на літо?
Ну, окрім саджати помідори.
Та помідори вже посаджені, вже пізно, Аня. Хто ж сажає помідори на початку червня?
Я не знаю, в мене нема городу.
Ти що? От одразу видно, одразу видно людину, якої немає городу. Друзі, як ви могли помітити, в нас на минулому тижні вийшов прекрасний випуск про перейменування в Деснянському районі столиці. Я вас запрошую подивитися, якщо ви ще ні.
Е, наступні в нас плануються також випуски про перейменування в різних районах. Я вам можу натякнути, що ми доб'ємо лівий берег.
Не треба.
Доб'ємо, але в гарному сенсі цього слова. Е, доб'ємо лівий берег, е, швидше за все, е, в наступну неділю, не в цю, яка буде, а от в наступну неділю. Ми вам даємо час, щоб ви підготувалися просто до цього шквалу інформації, який ми вам подамо. Е, в нас залишилося насправді не так багато районів. З районами ми перетнули екватор, якщо ви могли помітити, в нас їх в Києві всього десять. Е, якщо вам буде цікаво, то ви пишіть нам, будь ласка, в коментарях, чи цікавлять вас взагалі, чи цікавить вас ця тема, чи цікавлять вас взагалі історія, історії районів, тому що в мене є дуже багато чого про них розказати, наприклад, про те, що вони всі колись називалися зовсім не так, і розподіл по районам в Києві був зовсім не такий. Питання.
Планується якийсь новий формат по урбаністиці?
По урбаністиці.
Буде новий формат?
Та ми ще це не закрили.
Ми ще це й не закрили. Дивіться, е, насправді це суперкласне питання. Я зараз піду погуглю, що означає урбаністика, і вам відповім. Ні, насправді, звісно, я жартую. Ем, дивіться, е, так, але ми хочемо спочатку закінчити з районами, з перейменуваннями. Там, насправді, я ж кажу, екватор вже пройдено, я думаю, що за літо ми їх доб'ємо. Е, і в мене є багато чого цікавого е, вам розказати іще. Е, вот. Е, тому так, коротка відповідь так.
А, де, а давай пере, перерахуємо, які в нас є. У нас є Дніпровський,
В нас є Дніпровський, в нас є Деснянський, в нас є Святошинський, Святошинський, Голосіївський, Солом'янський.
Голосіївський.
П'ять районів.
Так, і нам ще п'ять.
Да. Скоро буде Дарниця, Оболонь. Так.
Цікавить також історія районів і навіть мікрорайонів.
О, супер, Боже, це просто як, як це, це, це моя мама. Цікавить історія мікрорайонів і, ем, і назв мікрорайонів нам, нам, і районів нам написали в питаннях. Я думаю, що це або моя мама, або мій тато, бо я їх просила написати.
Ні, це Євген Горлич.
Ага, Євген Горлач. Да, це супер питання, це класно, що вас цікавить, і ми обов'язково до цього дійдемо. От одразу після перейменування я почну розробляти цю тему, тому що вона мене теж дуже цікавить. Можна взагалі тут по кожному мікрорайону розповідати на ціле відео.
А потім в інше місто їдемо.
А потім їдемо в Бердичів. Так, у нас вже є туди наїжджена доріжка, ми там побачили, що там не перейменували вулицю Маяковського, так що ми їдемо потім в Бердичів. Так, про це ми розказали, про райони. Далі, ем, в нас, до речі, закінчився, якщо ви помітили, сезон «Вона прочитала казку». У нас там було шість казок. Зараз, секундочку. Е, ось, і, будь ласка, е, ми хочемо від вас почути, яка з казок вам більше сподобалась, е, тому що це, ну, це насправді цінне для нас знання, щоб ми знали, в якому ми будемо рухатися далі е, напрямку. І ми обов'язково зробимо для вас в нашій інсті голосувалочку і виберемо найкращу казку з проекту. Аня, тобі яка найбільше сподобалась казка?
О, ну, мені подобається «Спляча красуня».
Угу.
Ну, найжорсткіша, да.
Най- найжорсткіша.
Тому що я тоді е, згадую, чому я дитині ці казки не читаю.
Ага, ага. Прек-, прекрасно, прекрасно.
Про принцесу.
Мені особисто, е, насправді найбільше подобається, м, е, кіт у чоботях, тому що для мене ця ска-, ця казка найбільше відкриття, що там кіт це фея, вообще, і чобіт нема, і великана нема, а зате є Чезаре Борджа.
А ти знаєш, що минулим проєктом вона прочитала кохання. Ми людину чуть не довели до інсульту.
Я бачила, я бачила, нам хтось написав, що слухав кота в чоботях чи щось там таке, а потім хоц, і, е, Олівія Кітерич почала бібікати йому в, е, машині, а людина вже заснула.
Перемкнулась. А людина вже заснула.
Вибачте, будь ласка, нам дуже прикро, але ми радіємо з того, що ви ч-, слухаєте наші аудіоісторії. Ще є якесь питання в нас, так?
У нас є там і коментар про те, що цікавить також історії
О, історія історичних будівель, супер.
Першу історію я е, хочу порекомендувати зайти в музей Ханенків на якраз на екскурсію про будівлю.
Дякую за ідею. О, о, з цього і почнемо, з цього і почнемо.
Та, да, це дуже цікава екскурсія, саме е, музей Ханенків з-, зараз сховав свою колекцію, але сама будівля, вона вражає е, і своєю історичною цінністю, і, ну, мені здається, що там як мінімум три привида має ще жити, однозначно.
Так. Має, має, має.
Ми не знаємо їх імена, не будемо розкривати таємниці, хто там живе.
Да. Жук, е,
<laughs> Жук, е, сухоставець, <laughs> носком.
да, Носко.
Пишуть також, що всі класні історії, Катя класно начитує, і також є коментар про те, що був цикл документалок «Гра долі», і там розповідали про певних визначних постатей, прив'язуючись до місць. Було б так прикольно зробити.
Так якщо вже зробили, то може нам інший формат треба?
Ні, ні, це про інші місця, я так
А, а про Київ не було.
Ага, про, про місце.
Люди не чують запитання.
А, люди не чують запитання. Е, ми всі запитання ваші бачимо і всі ваші коментарі бачимо, і дуже вам дякуємо за ідеї, тому що от, оте про, як ще раз, долі, щось там з
Район
Гра долі, гра долі.
долями? Гра долі.
Градолі.
Дуже класно. Е, ми все це запам'ятовуємо і записуємо. Насправді ми для того, ну, це так по секрету, якби, по секрету. Е, <laughs> ми цей ефір для того і зробили, щоб отримати від вас класні ідеї, тому що мені здається, що в наш час і використати їх.
І використати їх в своїй роботі. <laughs> Клас, класний план.
Але дивися, якщо ми використаємо ідеї наших глядачів в своїй роботі, це гарантує нам що? Що вони будуть дивитися. Вони, правда, потім будуть писати, ах, ви використали мою ідею.
Ну.
Зате, зате гарантований перегляд.
Ти, це як у, це як у дизайнерів. Зробіть мені тестову задачу, от замовник, а ви зробіть мені тестове завдання, да? <laughs> Безкоштовно.
Да, да, так і є, так і є, так і є.
Так і ми, да?
Це ми, це ми.
Це ми, ми пірати. Нас, до речі, знаєте, до речі, цікава історія вам розкажу зараз. Е, в нас одне відео, е, одне, два насправді.
Два? Я знайшла тільки одне.
Два відео на одну книжку в нас одне видавництво забанило. Ми, насправді, наш ютуб-канал зараз під загрозою взагалі зникнення, ми, можна сказати, вимираючий вид, тому що нас одне видавництво забанило, бо сказало, що тільки вони мають право озвучувати цього автора, і, а ніхто інший не має. Отак от. Так що можете...
Да, тільки згадали вони це вже після скільки?
Згадали вони це вже після того, як вони нас забанили.
Через...
Тобто ось так, ось така історія вийшла.
Да, да.
Ну що ж, як каже мій брат Ваня, ми пірати гандафляти. <laughs> Я не знаю, чому саме так. Але тепер це наше підпис під Цедра. Не, не снобістська там журнал, да, публікації про культуру, а пірати гандафляти.
Е, нам...
<laughs> Це наше дубове.
Ну, дивись, в тебе є кишеня, ми можемо туди фляжечку з ромом завжди тримати.
І папугу.
І папугу, да.
От. Е, так, про це, що ми розказали, розказали. Нагадуємо, що в нас... О! В нас же є сайт, господи, забули нагадати. В нас, до речі, є сайт, е, де ми пишемо дуже цікаві лонгріди. Е, він перегукується з нашими відео на е, Ютубі, і от там є, наприклад, і про Глущенка, дуже класна, класний матеріал, е, і про райони класні матеріали, і про Шепарда Фейрі, здається, в нас там є, так? В нас про е, купу і, і про книжки, і, звісно ж, про книжки. В нас, кож... в нас виходять такі, як каже мій друг Льоня, дуже у вас розумні назви, треба писати отак. Рецензія на книжку таку-то. І все.
На книжку синю.
І це буде найкраще. На книжку синю. Підручник природознавства дев'ятий клас. Ось, заходьте і читайте. Е, я думаю, що вам має сподобатись. А ще ви можете там знаходити помилки і потім нам писати: ах, ти, Катя, не перевірила, какашка.
А ми спеціально так зробили, поставили туди помилки, щоб перевірити.
<laughs> Вибач, вдарила тебе книжки.
<laughs>
Да, щоб перевірити вас на уважність.
А, не страшно. Головне не по голові.
Отак. Е, ми нічого не пили сьогодні. Чесно, ми вам ем, вообще тільки каву Аня пила, а я каву не п'ю.
В, в, в мені чотири еспресо.
Чотири еспресо. Чотири еспресо дають ось такий ефект, <laughs> як ви бачите сьогодні. Ось, ну що, є в нас ще питання? Чи ми можемо якби закруглос робити? Що, є питання у нас? Зараз ми скажемо. Культуртригер вітає всіх у цьому чаті, а ми вітаємо Культуртригер!
О, а ми вітаємо Культуртригер.
<laughs> Дякуємо, дякуємо. От, до речі, да, е, я, я, я переконана, що наші е, глядачі знають, хто такий Культуртригер, і дивляться всі їхні відео, як це робимо ми, і надихаємось насправді, тому що е, мені здається, що найкращий спосіб надихнутися – це законектитися е, з іншими інтелектуалами. Бачите, як я і Культуртригер похвалила, і нас, типа, типа ми теж інтелектуали.
І нас Сергій, ми інтелектуали, да.
Да, да, да.
М.
От, так що дивіться, підписуйтеся, дуже класний, е, дуже класне е, видання. Ні, не видання, правильно сказати, канал. Все ж таки канал.
Канал, да.
Ось, так що...
Книжковому клубу, які новини, питає Євген
О!
Що по книжковому клубу? Дивіться, значить, е, тут така історія. Е, мені закидали, закидали ідею про те, щоб зробити онлайн книжковий клуб в Zoom, щоб зустрічатися, наприклад, щомісяця, так, тому що в мене є якби закритий книжковий клуб уже, е, такий особистий, можна сказати, і е, зробити більше для наших, да, секта моя, е, зробити для підписників наших книжковий клуб.
Секта.
Е, я все ще про це думаю, я обіцяю, що я його зроблю, але в мене поки що замало людей, які написали нам в особисті повідомлення в Інстаграм, я хочу вступити в книжковий клуб, от, от, от таке. Я чекаю, тому для всіх, для всіх наших глядачів, насправді, я вам обіцяю, чесно, ну, типу, я свої обіцянки виконую, я сподіваюся, <laughs> тепер уже не відкараскаюсь, бо це вже є, вже є на відео, що щойно я отримаю десять заявок на те, щоб включити людину в книжковий клуб, з'явиться книжковий клуб онлайн.
Да.
Все, все так просто.
І, і не так, що від однієї людини десять заявок.
Да, не від однієї людини, будь ласка, десять заявок і не з різних акаунтів.
Тобто ми не, ми не розігруємо машину за донат, тому <laughs> не треба постійно купляти ще квиточки.
Да, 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 да.
Тобто тут повинні бути десять реальних, реальних заявок.
Так, так. Е,
Поки що в нас о, десь три.
в нас три, да.
Угу.
Ну, спойлер, у нас три, ще сім людей вам треба загітувати, і тоді буде у вас книжковий клуб.
У нас три. І буде така ж секта, тільки онлайн.
Тільки онлайн, да.
Да.
Можливо, да, в майбутньому, ну, подивимось. Зараз ми реально важко щось передбачити, якщо в нас навіть он і ефір наш переносився, і все, що хочете. І зараз взагалі кожен день як, як останній день. Є в нас іще питання, побажання, коментарі, посили?
Вони в нас можуть з'явитися, коли люди, да, пізніше подивляться.
Пізніше. Пізніше. Ми вам обіцяємо, ви пишіть тоді в коментарях, коли закінчиться наш ефір, пишіть в коментарях свої питання. Я обіцяю вам, що я особисто і Аня особисто зайде і повідповідає на всі. А, ось, ну і е, що?
Ну, адресу не будемо казати.
Всі... Кого?
Адресу.
Яке? Яку?
Ну, якщо будуть питати адресу, не можна ж?
Ні, адресу не можна, да.
Адресу не можна.
Особисті, такі, такі особисті питання ні, все тільки про Cedra Blog на Ютубі. Ось, ну і що скажемо? Дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал, рекомендуйте його друзям. І ми сподіваємося, що вам, по-перше, з нами весело, по-друге, з нами цікаво. <laughs> Отак, як мінімум.
Як мінімум.
Ось, так що на наступному тижні е, чекайте, ще в нас буде там перейменування і ще всякі прикольчики. От, е, заходьте і читайте нас. Ну і, звісно, в соцмережах підписуйтесь. Ну і, звісно ж, і ще раз нагадаємо, друзі, будь ласка, е, у нас є список, куди донатити людям, тваринам, волонтерам. Все зараз на Херсонську область, будь ласка, е, будь ласка, і, звісно ж, на зе ес у.
І на Зе Ес У, тому що тоді б не було б таких о, в нас взагалі проблем.
Абсолютно. Це врятує і ваше життя, і чиєсь іще життя.
Да.
Так що, будь ласка, зробіть це от прямо після завершення цього ефіру, і ми теж це зробимо. Все.
Пока-пока.
До нових зустрічей.
Там хрестик, там хрестик.
Як це вимкнути?
З- зверху.